Нічого не чуємо, нічого не бачимо. За життям тринадцятирічної Вікторії спостерігали усі довкола, але робили вигляд, що у дівчини все гаразд. Тільки зараз родичі зізнаються, що дитина добряче випивала, знає усі. І не раз чули, як через постійні конфлікти підліток була готова вбити рідного батька.
Мій кум лежав отут, ну, в шию, ну, вдарений в шию, чи як то сказати. От і все. Ну, то, щоб ми трошки поприбирали, ну, кров, ну, все горілка. Ну, то є мої слова. Чому? Бо тому що воно не любило його. От говорю нормально, та як є.
Того дня Віка повернулася додому пізно, як завжди була добряче на бровах, за що й отримала від такого ж нетверезого батька зауваження. У запалі сварки обоє схопилися за ножі, але дитина виявилася спритнішою.
Було встановлено факт колото-різаної рани однієї в ділянку горла справа. Батько до неї приставив ножа до горла, погрожував їй вбивством. Вона з метою десь самозахисту вхопила під руку, що, що попало, це виявився ніж і заподіяла йому тілесне ушкодження.
Поки дитина вбивала свого тридцятичотирирічного батька, її мати та молодша сестра у цей час спокійно спали в сусідній кімнаті. Звертатися до поліції сім'я навіть не планувала. Спершу викликали своїх друзів.
Пів четвертого до мене перезвонили, мені сказали, мого кума забили. От я, я собі навіть не міг уявити.
Ніхто з сусідів ніколи не втручався у справи цієї неблагополучної сім'ї. Навіть соціальні служби не намагалися з'ясувати, як насправді живеться там дітям. Супровід чиновники припинили ще три роки тому.
Мати неналежно виконувала свої обов'язки. Після проведеної роботи змінена ситуація була, інформація з навчального закладу, від медицини, від інших не надходили. Не передбачено, що ми повинні далі переглядати, відвідувати такі сім'ї.
Не було діла до Вікторії і вчителям. Вже зараз, після трагедії, у школі роблять вигляд, ніби здивовані тим, що дитина добряче випивала.
Віка вчилась у цій школі і мала вже переходити до дев'ятого класу. Тутешні вчителі журналістам не раді, але характеристику дитині таки нам надали.
Неохоче вчителі таки зізналися, шкільний психолог працював із Вікою, але жодних проблем у дитини не виявив.
Була людиною хорошою, є людиною. Єдине, що не хотіла вчитися. Оце був єдиний її недолік. В школі вона ніколи не була в нетверезому стані. Ніколи.
Зараз у поліції з'ясовують, вчителі та соціальні працівники допустили халатність, чи дівчина вела їх в оману. Сама Віка наразі неосудна, бо ще зовсім юна, тому перебуває лише під наглядом психолога.
На рахунок загрози не можемо нічого казати, оскільки вона не є особою, яка досягла віку, з якого наступає кримінальна відповідальність, але в подальшому можуть бути до неї застосовані заходи виховного характеру.
Родич загиблого Степан переконаний, все йшло до трагедії. Але те, що таке виховання – це проблеми в першу чергу дорослих, чоловік визнавати не хоче. На дитину-вбивцю він страшенно ображається.
Я сказав, що я з нею говорити не хочу і не буду. Поки я живий, я з нею говорити не буду.
У соціальній службі нарешті заворушилися і тепер будуть вирішувати подальшу долю Віки та її десятирічної сестри.